Замість спокійного сну гуркіт вибухів. Пані Аллу вночі розбудив російський шахед влучанням по її домівці. Квартира жінки на дев'ятому поверсі була. Окупанти зруйнували аж три яруси багатоповерхівки. Із руїн, що залишилися від оселі, жінка вибиралася через сусідній під'їзд.
Я на дев'ятому поверсі, дві квартири, сімдесят друга, сімдесят перша, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди сімдесят першої, чоловік, батько їхній, діабетик, немає його. Не знаємо, десь там під завалами вони вилізли, спасалися вже хоч самі двоє.
Пані Вікторія теж мешкала у цій багатоповерхівці. Жінка каже, не віриться, що це жахіття трапилося із нею.
Ребенок у меня вскочил, я ее, конечно, сразу накрыла одеялом, подошла к ней, я ее уложила, потому что я сразу, сразу не поняла. Я думала, где-то прилет, а это все это у нас случилось. Это
Внаслідок влучання близько десятка людей травмовані, майже тридцятеро зазнали пошкоджень власного майна. Владці вирішують, як допомогти.
Відселяти нам два під'їзди – це вже сто відсотків, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно. Ну, я не хочу казати про, скажімо так, у відсотках варіа-, варіабельність відселення, але зараз це вирішується в, е, в ближайший час ми вирішимо це, це питання.
Росіяни влучили і по промисловому об'єкті у Дніпропетровській області. Там пошкоджені резервуари з паливом, обійшлося без постраждалих. А от в Одесі, на жаль, ні. Уламки від російських шахедів поцілили по цивільному підприємстві. Трьох загиблих дістали з-під завалів будівлі.
Сили протиповітряної оборони максимально ефективно відпрацювали, але, на жаль, не вдалося уникнути руйнувань і загибелі. В Одесі безпосередньо один з збитих дронів уламками спричинив руйнування та пожежу на одному з підприємств, і там виявили тіла трьох загиблих людей.
Загалом окупанти випустили по українських регіонах тридцять один ударний дрон та шість ракет різного типу. Сили П П О ліквідували двадцять три шахеди.
Вночі російські терористи атакували територію України, застосувавши тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед», три зенітні керовані ракети С триста, проти радіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два. Протиповітряною обороною знищено двадцять три ударні дрони в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.